Друзі, усім привіт! Рада вас вітати на каналі. Розпочинаємо ми наше відео з третього дня після оновлення товару в магазині Second Hand. Ціна за кілограм двісті шістдесят п'ять гривень. І ви просто погляньте, скільки неймовірно класних речей мені вдалося знайти в цей день. І я думаю, що всі ці речі мене дочекались тільки тому, що люди вже активно скуповують все собі на літо, на теплий сезон, а на зимові речі не звертають уваги. Що ж, я цьому дуже рада. І перше, що вам хочу показати, це такий светрик в складі вовна та альпака, розмір ікс ель вказано по бірці, але я впевнена, що можна і на менші, просто як оверсайз, базовий светрик. Ось показую вам його склад. Наступне це така сукня у розмірі S, також Марко Поло. Вона така пухнаста, спереду йде на горловинці на замочок, дуже приємна на дотик. Ось показую вам бірку складу, там теж вовна та альпака. Бежевий джемпер від United Colors of Benetton в складі вовна та кашемір. Стан просто чудовий, це розмір М. Безрукавка від Marco Polo, це розмір L. Як ви бачите, по бірках всі ці речі з новіших колекцій. В складі також вовна та альпака. Просто чудовий базовий светрик від Tommy Hilfiger в складі вовна та кашемір. Це розмір L. Він мені дуже сподобався. Актуальний фасон. Пізніше покажу вам, як він виглядає на мені в примірці. А це моя найулюбленіша знахідка в цей день. Така курточка від бренду Arket. Мені цей бренд в секонд-хенді трапляється вперше. Я була дуже здивована, що ця курточка на третій день ще була в магазині. Погляньте, яка вона чудова. Стан ідеальний, просто камера трішки засвічує. Це розмір S. Я її придбала для себе. Заважила вона мені приблизно на двісті п'ятдесят гривень. Погляньте, як вона виглядає. Іде оверсайз, дуже стильна. Задоволена цією покупкою максимально.
Ще з цікавого був такий кардиган. Це сто відсотків вовна, він в ідеальному стані. Єдине, що немає всіх гудзичків, можливо, хтось їх відірвав спеціально, щоб цей кардиган долежав до останнього дня. На превеликий жаль, таке також трапляється в секонд-хенді. І ще була така футболка від люксового бренду Fabiana Filippi, але в таких жовтих плямах поруділих, тому я її не купила, залишила в магазині. І ще з цікавого були дві піжами чоловічі від Marco Polo. Вони літні, ідуть шорти і сорочка на короткий рукав. І обійшлися мені всі ці покупки в сімсот чотирнадцять гривень. А це вже інший день, день оновлення товару. Ціна за кілограм майже п'ятсот гривень, ціни дуже виросли. Показую вам, що цікавого було. Перше, це така сумочка Yves Saint Laurent, звісно, це фейк. Вона, в принципі, в хорошому стані, хто таке любить, я її не взяла, звичайно, мені вона не потрібна. Дуже була класна сумка з натуральної шкіри від Marco Polo, стан ідеальний. Погляньте, як вона класно застібається і всередині також в ідеальному стані. Мені цей тиждень везе на бренд Marco Polo. Ще був такий невеличкий гаманець, точніше це як ключниця від Tommy Hilfiger. Мені якраз така штучка потрібна на ключі, тому купила. Ще була сумочка чоловіча, така плетена від Marco Polo. Стан не дуже хороший, але в принципі носити її ще можна, мені вона не потрібна. Показую вам, тому що знахідка в принципі непогана. Була ще така червона сумка в стилі Біркен. В мене були питання до цієї сумки, тому що вказано, що це шкіра, але вона абсолютно на дотик не виглядала як шкіра, і там же ручка почала тріскатись, тому дивно. Ще був ось такий шопер з шкіри.
Тут відсутній, відсутня застібка, але, в принципі, ходити на шопінг цілком можна і без неї. Всередині є ось такий гаманець, також шкіра. Ну тут вже без сумніву шкіра, це відчутно на дотик. Ще була така велика добротна сумка з такої плетеної шкіри. Це, цей бренд я <laughs> не вимовлю, я прикріплю вам фотографію, яку я знайшла на сайті eBay. Сумка ця справді така важкенька. Коштувала вона на сайті eBay приблизно двісті доларів, і це беушна. На люксі була така лимонна сумка, це бренд Modison. Вона потребувала трішки реставрації, потрібно було її підфарбувати. Я її не купила, я не, не купую все, що показую вам відео, тому просто ділюсь. Ще була на люксі ось така Valentino, я не знаю, оригінал це чи ні. Ось, але це не шкіра. В ящику з сумками ще знайшла ось таку сумку, ну тут вже шкіра без сумніву, але мені здається, що ця сумка вже втратила свою актуальність. Ще одна сумка шкіри. Ось вказано, що це шкіра. Всередині на бірочці, але стан також такий вже на трієчку. І ще була з натуральної замші сумка, але мені здається, вона облізла або вигоріла на сонці. Ось погляньте, тому що внизу вона якась темніша, а підверх світліша. Вибір речей був поганий. Покажу вам тільки те, що мене найбільше зацікавило. Перше, це ось такий тренч, я його знайшла в чоловічому відділі. А саме цікаве в ньому це підкладка, вона з вовни та кашеміру, тому такий тренч можна носити зимою. Дуже стильний, як на мене. Ще був непоганий пуховичок від Esprit. Зараз, коли люди активно скуповують літні речі, можна купити собі на зиму непоганий верхній одяг або светрики. З дитячого сподобався мені такий лонг, але стан так собі, тому його теж не купила. Придбала лише ось таку сукню від ейч енд ем. Я її або буду носити сама, або виставлю на сайт Shafa, ще не вирішила, але мені сподобалась красива літня сукня. Був ще такий подовжений жакет від бренду Ferré.
В красивому шоколадному відтінку, підкладка ідеальна. Він мені не потрібний, просто вирішила вам показати, гудзички брендовані. Я практично не ходжу в класичних речах, я працюю з дому, тому <laughs> мені немає де такі речі вигулювати. Ще мені сподобалась така квіткова сукня від ейч енд ем, дуже красива в неї спинка, але знайшла я цю сукню у відділі люкс, ціна досить висока. Я зараз вкрай рідко купую щось на люксі, за винятком, якщо ця річ справді цього варта. Взуття були такі непогані шкіряні Челсі, це тридцять восьмий розмір, бренд Navibut. На мене вони були замаленькі. І ще були такі невеличкі гумовці тридцять п'ятого розміру від Moschino. Що ж, друзі, дякую всім за перегляд і до скорої зустрічі!